А ту ж саму кнопку. На оцю.
Да.
Увага! Оголошується хвилина мовчання в пам'ять про загиблих українців та іноземних громадян, які захищали Україну в національно-визвольній війні українського народу проти Що ж, шановні друзі, запрошуємо вас на великий футбол сьогодні у Полтаві на стадіоні «Молодіжний». Грають область, флагман футболу Полтавщини проти нашої команди «Штурм Іванків», на YouTube-каналі якої ми, власне, і проводимо цю трансляцію. Штурм представляє Київську область, і це дуже важлива гра. Це гра однієї другої фіналу Кубка України серед аматорів. Перша гра буде ще й повторна через тиждень у Києві. Отож, все готово до початку матчу. Зараз трішки там асистент арбітра поправить деяку прогалину в сітці футбольних воріт, і ми розпочнемо. Для вас на YouTube-каналі Іванківського штурму, як завжди, працюють відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. І сподіваємося, на нас очікує дуже і дуже цікава гра, тому що суперники прекрасно знають один одного. Не злічити вже скільки разів за останні 2 роки зустрічалися ці колективи між собою. З перемінним успіхом перемагав і Штурм, перемагала і Олімпія, в тому числі і в таких, знаєте, лобових протистояннях, яким, власне, і є сьогоднішній поєдинок.
Марі, Марь, Марь, подивись.
Ну так, ці команди, як сіамські близнюки, весь час зустрічаються між собою в чемпіонаті України серед аматорів, в Кубку України серед аматорів. Ну, одним словом, навряд чи є команда в Україні, яку б так добре знав Штурм, аніж Олімпія Савинці. Ну, гра розпочалася, друзі. Роман Галіцин, арбітр із Сум, дав стартовий свисток, і ми будемо слідкувати за перебігом подій на футбольному полі. Граємо ми сьогодні на штучному покритті. Це один із елементів бази Полтавської Ворскли, де, як правило, займаються юнацькі та молодіжні команди цього питання. Тут це повністю визнали штурму, як тільки опробували, так би мовити, на тренуванні цей газон. Ну, штучне поле є штучне поле, його професійну кар'єру. Ну і от сьогодні Євгена Хачеріді знову ж таки немає, бо ми граємо на штучці. Але є Олексій Дитятів, наприклад, який зараз, власне, з м'ячем, ще одна зірка штурму. Ну і, власне, давайте будемо переходити до складів граючих сьогодні команд. Зараз я буду їх оголошувати по стадіону, ну і, відповідно, якщо вам буде погано чутно, напишіть в онлайн-чаті нашої трансляції, можливо, я повторю це потім для вас.
Да, я говорю, попробуй поглядывай.
Шановні друзі, до вашої уваги склади граючих сьогодні команд. Гості – футбольний клуб «Штурм Іванків», Вишгородський район, Київська область. Футболки білі. У воротах капітан команди Сергій Погорілий, номер 28. Польові гравці: Сергій Ічанський, номер 34, Іван Скляренко, номер 15, Олексій Дитятьєв, номер 54, Андрій Нестеренко, номер 22, В'ячеслав Турчанов, номер 44, Богдан Сокол, номер 13, Дмитро Димнич, номер 14, Сергій Шевчук, номер 7, Владислав Любко, номер 3, Денис Круль, номер 23. Президент клубу Ігор Наконечний, головний тренер Володимир Бондаренко, тренери Володимир Крохмаль та Дмитро Козаченко. Владислав, чуєш, а Савинці це Миргородський район? Так. Ок. Футбольний клуб «Олімпія», Миргородський район, Полтавська область. В'ячеслав Бірюк, номер 2, Юрій Павлик, Едуард Богомаз, капітан команди, номер 17, Віталій Субочев, номер 27, Богдан Пичков, номер 33, Денис Почернін, номер 77, Євген Малик, номер 88, Андрій Руденко, номер 89, Олександр Брага, номер 96, Владислав Ковтун, номер 99. Президент клубу Тетяна Ситник, головний тренер Олександр Безуглий.
На матчі працює бригада арбітрів у такому складі. Рефері Роман Галіцин, місто Суми, асистенти арбітра Олександр Ніженковський, місто Дніпро, Олег Резніченко, місто Краматорськ, четвертий арбітр Владислав Орендочка, місто Полтава, спостерігач арбітражу, делегат Асоціації аматорського футболу України Олександр Подгорчук, Житомирська область. Ну що ж, друзі, не знаю, чи чули ви мою об'яву по стадіону. Якщо не чули, будь ласка, напишіть, я вам повторю особисто для вас склади граючих сьогодні команд. Ну, а поки що давайте звернемо увагу, що відбувається у нас на полі. А на полі у нас точиться дуже напружена боротьба за ініціативу. Помітили? Обидві команди зараз без розвідки розпочали цю гру у хорошому темпі. Ну і, звісно, йде боротьба за плацдарм. За плацдарм центральної лінії поля. Хто його виграє, той сьогодні і буде володіти ініціативою. Перші хвилини поєдинку проходять, як би сказати, ну така розвідка боєм. Команди намацують слабкі місця один одного, ну і, як то кажуть, міркують, яким флангом атакувати, чи, можливо, через центр проламувати оборону суперника. До речі, я хочу сказати, що сьогодні захисні редути обох команд досить серйозні, грають там майстри високого рівня. У Олімпії ця четвірка захисників, ну, вже дуже давно грає один з одним, добре знають один одного. Ну, а у складі Штурму та ж сама картина. Олексій Дитятьєв зараз з м'ячем, досвідчений центральний захисник, гренадерського зросту, володар Кубка Польщі у складі Краковії. Ну і взагалі дуже відомий професійний футболіст в минулому, ну, можна сказати, зірка Штурму. Зараз закидання туди вперед в розрахунку на ривок Дениса Хруля, але вийшов з воріт Тимофєєв і дуже вчасно це зробив. Заволодів м'ячем. Добре знаємо цього воротаря. Він багато пограв і на київському обласному рівні. Також вихованець славнозвісної школи київського «Динамо». Зараз Олімпія Савинця намагається щось зробити в атаці. Ну, пас на новачка, до речі, це 99-й номер, так, здається, чи ні, 89-й номер, зараз я вам скажу, хто це. Андрій Руденко. Андрій Руденко, він прийшов у команду ось. Ох, який момент зараз може бути небезпечно! Удар по воротам! Треба забивати! Що показує рефері? Рефері показує на 11-метрову позначку, так? Так і є. Ох, як у нас розпочинається гра. Це Денис Хруль там дуже активно зіграв і арбітр матчу показує.
Хотів познайомити вас з Андрієм Руденком. Уже відбулася у нас одна із важливих подій в матчі. Отож, хто у нас? Денис Хруль. Перемоги – це тільки початок, лише початок гри. Ще вся боротьба попереду, але, ви знаєте, хороший початок – це фундамент майбутнього. Цей гол. А хто ж у нас зробив пенальті? Денис Хруль зробив пенальті. Ну, в даному випадку, я ще скажу, що після хто з команди пішов під час зимової перерви, і от зараз восени тренерський штаб «Штурму» робить ставку на Дениса Хруля, вихованця бориспільського футболу, капітана студентської збірної України, в атаці саме.
Еще, еще, еще. Сразу, сразу, сразу пошли! Пошли, пошли, пошли! Еще, еще!
Перекваліфікували його в чистого нападника, і ось він, як то кажуть, починає виправдовувати аванси.
Леонтьев! Здорово, Слава!
Отож, рахунок у нас стає 1-0.
Голова, Мирек! Хорош, Андрюх. Умница, Андрюх, умница. Внимательно, Андрюх, спина. Андрюх, спина. Бодька, Бодь, на место Димона! Бодь!
Яка хвилина?
Бодь, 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 выше, Бодь!
Рахунок у нашому матчі змінився. В хвилині матчу гол з пенальті у ворота команди «Олімпія Савинці» забив Денис Хруль, номер 23.
Выше! Лех, выше! Так, выше!
Отож, гра у нас продовжується, але, звісно, настрій у вболівальників «Штурму», які, я впевнений, зараз прикипіли до екранів своїх гаджетів і переживають за свою команду, поліпшився.
Димон, куда пошел? Димон, 96!
Так, рахунок відкрито і гол забивають саме футболісти «Штурму». Останній матч між цими командами, він, знаєте, залишив таке невеличкий осадочок між, я маю на увазі матч чемпіонату України серед аматорів, який відбувся минулої осені.
Дима! Не зевай сразу, не надо защитник! Куда? К опорному!
Тоді в Миргороді «Штурм» поступився 0-2, причому, знаєте, це була та поразка, про яку можна сказати, що вона абсолютно закономірна. Ну і ось, в принципі, коли ми їхали сюди, то говорили про те, що непогано було б зробити висновки з тієї гри, хоча вона відбулася на трав'яному покритті в Миргороді, а це штучне покриття, але все ж таки взяти реванш. І ось, в принципі, початок гри оптимістичний, початок гри дуже оптимістичний.
Бля, ну вы издеваетесь, что ли, блядь?
Зараз правим флангом атакували футболісти Олімпії, але наступив на м'яч. Наступив на м'яч 33-й номер. Це у нас Бичков, теж один з новачків команди. Про Андрія Руденка, нападника, я почав вам говорити, 89-го номера у Олімпії дуже багато таких номерів, знаєте, НХЛівських, я їх називаю, двозначних номерів, які складають для коментатора певну проблему.
Поднимайте мяч выше, Лёх, поднимайте, поднимайте его.
Вимова, на жаль, цих номерів, вона потребує більше часу, знаєте, і коли ти коментуєш швидкі атаки, то це трошки відбирає час, як і у футболістів, коли в них дуже мало часу на загострений пас, а от у коментатора мало часу, щоб відмітити всіх учасників такої швидкої контратаки.
Да, Серый, поднимайте.
Ну і Андрій Руденко прийшов у команду з команди «Рокита», фіналіста минулорічного Кубка Полтавської області та призера чемпіонату Полтавської області. Ну, я хочу сказати, що в минулому сезоні Олімпія підтвердила свій статус найкращої команди Полтавщини. Вона виграла і чемпіонат, і кубок. Ну і в цьому сезоні, я нагадаю, чемпіонат Полтавщини проходить за системою весна-осінь. Також Олімпія націлена на те, щоб підтвердити свій статус. Зараз був фол проти... Зараз небезпечно. От саме Руденко з м'ячем. Удар по воротах. Погорілий спокійно, правильно зайняв позицію і м'ячик аж наче прикипів до його рукавичок. От що значить досвід. Тут, здається, був все-таки... Ох, яке зараз порушення правил. І зараз Роман Галіцин біжить одразу до бровки. І відразу вже на бігу витягнув жовту картку. Вибачається зараз, вибачається перед Андрієм Нестеренком 96-й номер.
Ребят, внимательно. Сер, перед мячом сразу станьте там.
Це Олександр Брага. Но, чесно кажучи, фол був дуже жорстким. Так, ігровий фол, але дуже жорсткий. І Андрій Нестеренко то вилетів пошкодження про Іванківський штурм, один з яких саме Богдан Сокол сьогодні в основі. Скляренко на Погорілого. Намагаються заспокоїти гру футболісти. Десь Олімпія ощетинилась, так знаєте. І оце, ці фоли, які щойно ми з вами бачили, це якраз наслідок от цього наслідку Олімпії. Вони намагаються, знаєте, так, ну, трішки, можливо, навіть затиснути гравців штурму своїм авторитетом, своїм пресингом, ну і, можливо, перехопити ініціативу в цьому матчі, який поки що складається не на їх користь.
Еще, еще работай, еще работай. Хорошо, молодцы, супер.
Я хотів вам розказати про деякі зміни в складі Олімпії. Я знаю, що нас дивляться вболівальники Олімпії. Позаяк на клубній фейсбук-сторінці Олімпії була поширена трансляція.
Все, стоим, поуже. Шева ближе.
Передаємо вітання для всіх вас, шановні друзі.
Шева в него, Шева, в него, в него, в него, в него, в него!
У команди такі невеличкі, можна сказати, косметичні зміни.
Поки що закінчив, призупинив свою кар'єру Момот. Це ветеран клубу. Він так і не зміг поновитися після травми. Яковенко, молодий футболіст, перейшов у Кудрівку, команду професійної футбольної ліги.
Все правильно, Люба! Игроков, Шева, Андрюх!
Ну і сьогодні відсутні через пошкодження два, такі, можна назвати їх основними, два футболісти.
До конца, Андрюх! Бодя, ближе в него, Бодь! Ближе, ближе, ближе!
Це нападник Солоп, якого ми добре знаємо по минулих матчах, і опорний півзахисник Кошман, якого вболівальники Київської області можуть пам'ятати за виступами у Ниві Бузова.
Него, него, Андрюх!
У складі «Штурму» також є футболісти, які виступали в тому складі Ниви Бузова, зокрема і от Скляренко, наприклад, центральний оборонець, і олімпійці. Чи можна так називати цю команду?
Внимательно! Шева, Димон, не забывайте! Шев, Димон!
Напишіть, будь ласка, в онлайн-чаті трансляції, чи називають так команду олімпійцями. Ну, я думаю, це цілком закономірно для Олімпії. Як для Олімпії з Любляни, як для Олімпії з Савинців.
Шева, Шев, не успеть вот это!
Олімпія Савинців могла б з задоволенням пограти на Олімпія стадіоні, правильно? Можливо, колись це і станеться. Право на кутовий отримала Олімпія. З правого флангу подача. Небезпечно! І Погорілий витягує зараз м'яч з-під поперечини. Це високий, високий Почернін, так? Чи хто це пробивав?
Ванька, Ванька, по мячу там, вторая!
Ні, це не Почернін, так, це центральний оборонець. 90... Ні, це Ковтун, Владислав Ковтун. Пробивав знову на Ковтуна. Падіння. Голіцин показує, треба підніматися. Рикошет дуже небезпечно було після удару Руденка. М'яч після рикошету вже Сергій Погорілий реагував на цей удар. Ну, знаєте, оці рикошети, вони дуже небезпечні. На щастя, м'яч пройшов повз ворота і буде кутовий вже тепер з лівого флангу.
Внимательно, внимательно, внимательно!
Знову пішов подавати штатний виконавець стандартів Олімпії
Шева, сразу переключайтесь подбор.
в сьогоднішньому матчі. Подача пішла. На високій траєкторії Погорілий. Цей футболіст, це, здається, Субочев. Так і є. Так і є.
Ноги, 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 подвижно, ребят!
27-й номер Субочев, Віталій Субочев. <laughs> Зараз йому, скажімо так, футболісти «Штурму» влаштували такі невеличкі кросики від прапорця до прапорця, від флагштоку до флагштоку. Це вже він вдруге робить таку мандрівку.
Шева, крутим головой, Шева, Шева!
І тепер буде подавати з правого флангу.
Шева, крути головой!
Така затяжна атака Олімпії, третій кутовий поспіль. Подача. По високій траєкторії пішла подача. Пробиває! Небезпечно! Небезпечно пробиває 77-й номер.
Дима! Дим!
Почі кутовий поспіль. І знову Субочев біжить від флагштока до флагштоку.
Внимательно! С той стороны, наоборот, надо.
Знаєте, це така, можливо, невеличкий промах, тому що втрачаються секунди, такі цінні для Олімпії.
Ладно, ствол ворот понятно.
Які подають окремо з лівого флангу і з правого флангу. І знову подивіться, і Субачев черговий раз демонструє свої швидкісні дані, мандруючи від флагштоку до флагштоку. П'ятий кут поспіль. Ну, знаєте, в дитячому футболі після трьох кутових зараховували гол. Ну, скажімо так, на щастя в футболі.
Скажіть, інтернет, ми не питаю, що трансляція погана.
Друзі, ви питаєте, чому трансляція лагає? Ну, інтернет тут бажає кращого. Інтернет, чесно кажучи, не найкращий. Удар по воротах небезпечно! І нарешті м'яч іде за лицеву лінію і буде від воріт. А удар, до речі, був майстерно виконаний. Знаєте, така зрізочка у стилі Серхіо Рамоса. Це капітан Олімпії.
Той вообще телефонний.
Капітан Олімпії Едуард Богомаз пробував. Ну і оця затяжна атака олімпійців нарешті завершилась. Фол проти Шевчука. Досвідчений Сергій Шевчук відчуває, що треба десь збити оцей атакувальний шал олімпійців. Ну і так, знаєте, тактичний фол заробив.
Ого.
Дитятєв, Шевчук. Непогано на Хруля, той відкрився в напівзоні, але його опікали щільно. Зіграв з партнером. Любко. Падіння. Свисток арбітра мовчить, там підключався до атаки і Сергій Чанський, здається. Показує рефері, рефері показує, що був офсайд, так чи ні? Визначає рефері. Чи там небезпечна гра, я, чесно кажучи, не помітив. А щодо тактичної розстановки.